Пулік, блядь, їбать. Ті які рейсили біля нас тут.
Я теж відпав.
Да.
Зараз.
Ми їх, походу, в'їбали.
Зараз, зараз. Елка.
Сел.
А, живе останній.
Елка труп. Елка труп.
Угу.
Ззаді по дорозі вже
Там ще багато.
Другий труп за барикадою.
Там живе
Находь, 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 тайком.
Ще один труп. Ще один труп.
Ще один або два лишилось.
Зараз, зараз.
Переді мною.
Ну я їм не дам втекти, типу, все нормально.
Перебір.
Елка посеред полі.
Блять, на мені калаш.
Я поняв. У мене перезарядка.
Калаш ті підібрав.
Що когось в'їбав, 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 в'їбав.
Я всегда просто.